І Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, добрий вечір вам.
Да, добрий вечір.
Як ви взагалі можете прокоментувати, оцінити те, що сталося з прем'єром Фіцо? Ну, до речі, наші попередні спікери, з ким ми спілкувалися, намагалися там знайти якийсь російський слід, конспірологію відшукати. Вони, в принципі, сходяться на тому, що треба дочекатися, звісно, результатів розслідування, звітів правоохоронців. І навряд чи там міг би бути російський слід, хоча росіяни не гребують такими методами. А можливо, все ж таки і варто було би його пошукати, як вважаєте?
Ну, по-перше, ще раз, безумовно, треба висловити співчуття, тому що це трагедія. Ну, це діючий прем'єр достатньо активно. Він сьогодні там багато робив з точки зору реформування у Словаччині як такий, з урахуванням того, що Словаччина хоче мати трошки більшу суб'єктність з економічної точки зору, безумовно, не з політичної, перш за все, а з економічної точки зору. І тому Фіцо достатньо активно працював, особливо на фоні виборчої електоральної кампанії до Європарламенту, для того, щоб, знову ж таки, підтримати позиції тих партій, які підтримують того ж Фіцо і так далі. Але це, ну, дійсно, треба все ж таки дочекатись висновків слідчих груп, що це був за, скажімо так, скоєний замах, що це за особа Юрая, ну, мається на увазі людина, яка вчинила цей замах, чи є там російський слід. В цілому треба дочекати, чи були якісь зв'язки пана Юрая з парамілітарними організаціями, такі як, наприклад, словенські бранці чи словацькі бранці і так далі. Подивимось на це, і тоді будемо розуміти, чи були безпосередньо зв'язки з правими чи з ультраправими течіями у цього пана. І після цього зможемо зробити висновки, чому саме він прийшов до цього бажання вчинити замах. Але давайте про інше. Безумовно, російський слід не в тому сенсі, про який ви говорите, але безумовно він присутній, тому що все більше і більше Європа втрачає таку, скажімо, класичне існування в рамках певних правил і все більше скачується до хаосу відповідного. Російська Федерація в цьому зацікавлена. Ми знаємо з вами, що сьогодні Росія багато грошей інвестує в різного типу диверсії, в різного типу провокації, в різного типу нестабільності, скажімо, політичній нестабільності чи нестабільності в рамках тих чи інших виборчих кампаній. Безумовно, Росія зацікавлена в тому, щоб в Європі було побільше таких інцидентів, ексцесів і так далі. Тобто безпосередньо, ще раз, треба дочекатися, чи були якісь певні зв'язки у пана, який вчинив замах, з парамілітарними організаціями, чи з правими, ультраправими організаціями, чи мали ці організації якесь пряме відношення до фінансування російської сторони. Це буде слідство говорити, а ми з вами можемо говорити, що Росія абсолютно зацікавлена в тому, щоб таких явищ було в Європі набагато більше, тому що це буде, знову ж таки, жахати Європу, буде провокувати бажання проводити зараз бесіди про те, що треба з Росією домовлятись про щось, тому що це Росія велика, потужна, яку треба продовжувати боятись. І Росія буде такі використовувати методи диверсії, ще раз наголошую, диверсії, провокації і спроби там політично тиснути на ті чи інші еліти.
Пане Михайло, я просто чому згадав, точніше вжив тезу, що варто було б пошукати російський слід, тому що ще в 2007 році російський письменник Мінаєв такий був, пам'ятаєте, там у нього була кілька книжок щодо так званого інформаційного тероризму і взагалі політичного життя там на початку 2000-х. В сьомому році він написав «Медіасапіенс», описав взагалі ситуацію, як от спецслужби російські працюють, вони самі створюють якісь прецеденти, самі генерують якісь новини для того, щоб потім на цьому зіграти, обвинуватити когось іншого, новини заради новин, то чому би не припустити, що будь-яку історію, ситуацію можна використати на свою користь. Тим паче ми знаємо прецеденти з вибухами там багатоповерхівок, цукру тощо і багато іншого, там Крокус Холл і все інше.
Ви абсолютно праві. З технологічної точки зору абсолютно зрозуміло, що робить завжди російська спецслужба. Вони стандартно використовують одні й ті ж технології, але ще раз давайте. Тут треба встановити зв'язок, безпосередній зв'язок, якщо він був у цієї людини в рамках культурних так званих воєн з, ще раз, правими організаціями чи з парамілітарними організаціями, які так чи інакше орієнтовані на Росію. Ну, тобто безпосередньо прив'язати факт цієї людини чи відношення до того чи іншої організації. Але те, що ви говорите, російські спецслужби сьогодні використовували, вже спробували декілька разів використати цю технологію по відношенню до України. Ми пам'ятаємо Крокус Сіті і оці абсолютно безглузді звинувачення України, коли в тебе вже там конкретні виконавці, конкретне фінансування, Дагестан, Таджикистан і так далі і тому подібне. Вони самі затримують цих людей, але продовжували наполягати, що якісь умовні там криптовалюти мали приїхати напряму через кордон, там де йдуть бойові дії, приїхати в Київ і отримати криптовалюту. Ну це ж нонсенс, і безумовно це абсолютно точно обнулило цю спробу прив'язати Україну. Далі, пам'ятаємо з вами, буквально на днях було влучання, наскільки я розумію, керованої авіаційної бомби, того ж ФАБу 500 в будинок в Белгороді, да, в Білгороді зі сторони якраз Російської Федерації. Вони знову ж таки спробували прив'язати до України, але це сьогодні недієві формати. І те, що вони зараз спробували там вустами деяких своїх пропагандистів достатньо примітивно знову ж таки сказати, що існує начебто якийсь український неонацизм, який от саме заради, от щоб цього не було, знищують сьогодні в Україні відповідно цивільне населення, масово знищують ракетами, дронами і так далі, і що Путін абсолютно правий, розпочавши так звану СВО, ну тобто війну проти України, це не працює. Ну тобто всі ці технології створити прецедент і якось звинуватити Україну, вони не працюють. І знову ж таки, давайте тут будемо відвертими, без ілюзій. Російські спецслужби це також аналізують і розуміють, і вони трошки інакше хочуть діяти. Вони створюють оці інциденти, якщо вони так чи інакше не прямо, а опосередковано приймають в них участь. Ну, я не про цей конкретний випадок, да, а взагалі говорю, що вони роблять сьогодні у Європі. Вони хочуть накачати Європу таким страхом, Що все хаотизується, все перестає бути керованим, що буде більше диверсій, більше терактів, більше конфліктної політики. Це дуже важливо, це треба зрозуміти. Буде набагато більше конфліктів культурних, знову ж таки, чи по лінії мігрантів, там конфліктів, в яких безпосередньо будуть зростати рейтинги правих чи ультраправих, в тому числі нацистських партій в різних країнах. Ми знаємо вже приклади, коли вони навіть є парламентськими, і Росія за всім цим стоїть. Для неї оце потрібно створити такий шок в Європі, не тільки по відношенню до України, щоб знову ж таки сконцентрувати увагу на всьому цьому Європі, на страху, на самокопанні, на самостраху, щоб Європа поступово забувала про страхи, які дарує, я зараз сарказмом говорю, Путін, вбиваючи цивільне населення України, ну тобто це ж все в прямому етері відбувається, щоб Європа була сконцентрована не на страхах за те, що вбивають українських дітей, а на страхах за те, що хтось може бути вбитий на вулицях столиці європейських чи міст європейських, і таким чином зменшили увагу до України, збільшили увагу до внутрішніх конфліктів. Ну і далі вже, відповідно, ви розумієте, що коли ти концентруєшся на своїх проблематиках, то ти починаєш одну помилку, іншу помилку, третю помилку, а люди в цей час голосують за людей, які знаходяться на фінансуванні у Росії, це праві, ультраправі, нацистські партії.
Да. Ну і підфіналимо, що все, що відбувається вже по недбалості вояк Російської Федерації на території самої Росії, вони знову ж таки списують це на Збройні Сили України, на Україну. Можна згадати оці понад 20 прецедентів, коли чи то літак втрачав БК, якусь ракету, чи бомба кудись не туди полетіла, і ви про Білгород згадували. Понад 20 фактів таких було зафіксовано останнім часом. І росіяни ж в першу чергу звинуватили, що це було все через обстріл з боку України, хоча там з іншого боку абсолютно летіло. Я, до речі, щодо Фіцо хотів би поінформувати, можливо, хто не знайшов, не бачив цю інформацію, що TA3 інформагенція інформує, що Роберт Фіцо переніс успішну операцію, перебуває в стабільному стані та спілкується з найближчим оточенням. Ну, врешті, до озброєння, якщо вже там згадали про росіян, згадаємо і про нас, чим ми зможемо відповідати на російські атаки. Ситуація на полі бою і підтримка захисників України, і подальша співпраця в сфері оборони. Ці теми президент Володимир Зеленський обговорив з Ентоні Блінкеном, держсекретарем Сполучених Штатів Америки, під час зустрічі у Києві. Зеленський подякував за допомогу, що її надають США, і наголосив, що її в Україні дуже чекають, щоб захиститись від російських окупантів.
Рішення щодо пакету допомоги було для нас довгоочікуваним і дуже важливим. А зараз необхідно цю допомогу доправити якомога швидше. Йдеться про протиповітряну оборону, перш за все. Пріоритет для нас – протиповітряна оборона. Вже сьогодні нам потрібні дві системи «Петріот» для захисту Харкова та Харківщини, бо люди постійно страждають від обстрілів і російських ракет.
Допомога вже.
Допомога вже їде і скоро вже прибуде до України. Вона допоможе вам по-справжньому боротись проти Росії на полі бою. І ми так само, як багато партнерів України, впевнені в тому, що ви досягнете перемоги саме на полі бою. І дуже важливо, що з часом Україна стане на власні ноги в сенсі демократії та економіки, буде вільною і процвітаючою.
Ну, тут можна додати, що, власне, озброєння справді має вже найближчим часом надійти. Принаймні там і Блінкен той самий під час зустрічі з Кулебою анонсував черговий пакет на 2 мільярди доларів і говорив про нову систему «Петріот». А Вікторія Нуланд, яка донедавна ще була заступником держсекретаря США, зазначила, що потреби України постійно зростають, але США будуть і надалі допомагати підтримувати українське військо. Як ви оціните цей візит неанонсований, наскільки він є ефективним в контексті пришвидшення все ж таки поставок? Адже вони і так відбуваються. Чи може він вплинути на цей процес?
Зараз перейдемо до Сполучених Штатів. Давайте зафіксуємо, що да, дійсно по лінії фронту тяжкі бої йдуть. Росія пробує розширити фронт, лінію фронту за рахунок північних, скажімо, територій Харківської області, для того, щоб знову ж таки змусити Україну на більшій відстані розтягнути свої резерви. І Росія сьогодні користується моментом, коли вони ще можуть реалізувати ініціативу, яку вони перехопили, ми пам'ятаємо з вами, там 6-8 місяців тому. І таким чином накопичили за цей час певний ресурс, непаритетний для нас з вами. Якраз таки тут ми можемо говорити про дефіцит, який наростав в зв'язку з затримкою цієї самої військової допомоги, тому що і тут я переходжу до Сполучених Штатів. Сполучені Штати є безпосередньо тим партнером України, який може взяти певну кількість, суттєву кількість, скажімо так, і передати її Україні зі своїх складів. Тобто ця зброя може використовуватись тут і зараз. Якщо, наприклад, європейським партнерам треба нарощувати виробництво, суттєво їх профінансувавши, проінвестувавши туди додаткові кошти, і це може бути там через якраз таки через, знову ж таки, півроку, через рік може бути великі обсяги зброї для України вже європейського виробництва, то, безумовно, якщо нам потрібно сьогодні зброя, то це ключовий постачальник цієї зброї є Сполучені Штати. І тепер переходимо. Так, рішення всі прийняті. Хотілося б, і це третє, щоб було не просто, і про це президент, до речі, України вже неодноразово казав, треба, щоб були не конкретно заяви. Заяви зрозуміло, що ми з вами будемо далі, тому що це захист там свобод, захист, що, скажімо так, рок має бути в свободних країнах, да, постійно звучати і так далі, і тому подібне. Це зрозуміло, це правильні заяви, але хотілося б, щоб була більш швидка логістика, щоб було більш чіткіше розуміння. Не треба вибудовувати якісь там ілюзорні конструкції, що десь там можуть бути трагічні події. Росія атакує Україну 2 місяці, 2 роки, 3 місяці.
Це величезний термін, щоб усвідомити чотири базові речі. Перше, Росія не буде зупинятись в будь-якому випадку. Так, заморозка конфлікту, так, певні паузи, для того, щоб знову ж таки переформатувати свої військове виробництво. Тому війна буде йти до того моменту, поки в Росії не зміниться політична еліта. Треба просто перестати думати, що ця ілюзія може бути якось інакше протрактована. Друга складова. Росія почне свою внутрішню трансформацію, коли отримає декілька поразок на полі боя. І для цього, і це третій блок, треба не говорити, а постачати і робити це достатньо швидко, розуміючи математику війни, так як це треба було робити і рік тому, і півтора роки, і два, і так, як треба робити сьогодні. Це третє. І четверте, от все, що головне було сказано паном Блінкеном, на мій погляд, це про можливість використання зброї, будь-якої зброї, наданої будь-ким, будь-де. Ну, тобто, на будь-якій території, і він заявив про те, що Україна може сама вирішувати, як проводити там тактичні, стратегічні заходи, як захищати свою територію і так далі. Це, от для мене, як на мене, це ключовий момент. Про це трошки раніше говорила Британія, сьогодні про це говорить, ну, ще раніше говорили країни Східної Європи, країни Балтії, що Україна дійсно в рамках міжнародного права може використовувати будь-яку зброю, яку нам передають, чи яку ми самі виготовляємо на території не тільки окупованій, а в тому числі на території країни-агресора. Сьогодні про це говорять Сполучені Штати, і це фіксуємо як розуміння, наскільки небезпечною є Російська Федерація. Єдине, що залишилось на сьогодні, це домовитись, ну, джентльменські думаю, я не знаю, як це домовитись, про те, що між словами і логістикою має бути набагато коротша відстань. Ну, тобто сказали 2 мільярди, добре, в ці 2 мільярди одна там система Петріот, наприклад, але багато снарядів і багато дальнобійних ракет. Для чого дальнобійні ракети? Знищувати логістику, тому що що Росія сьогодні робить, за рахунок чого вона має певні переваги поки що по лінії фронту, за рахунок великої, там, неймовірно великої логістики. Ну, тобто вона підвозить постійно резерви, підвозить постійно додаткові снаряди і так далі. Вона використовує і південний коридор, сьогодні вона будує коридор з Ростовської області для того, щоб туди дістатись, щоб це знищити, а логістика – це ключ, це економіка війни, ну, я не знаю, це кров війни і так далі, потрібні дальнобійні ракети.
Я просто ще хотів би уточнити. Ви кажете, що коли зміниться ваша теза, коли зміниться в Росії політична еліта. Ну, дивіться, там якось шахи вони ці переміщуються з однієї точки дошки на іншу, а Путін лишається. Це в контексті і Патрушева, і Шойгу, і там нових прізвищ. Довго чекати доведеться, щонайменше до 30-го року.
Ні. Зафіксуємо наступне. Воно може бути безкінечно довгим, якщо будуть загравати з Росією і будуть дозволяти Росії почувати себе країною не агресором, а країною, яка десь порушила певні правила, але все ж таки має можливості торгувати на глобальному ринку, ініціювати будь-які, знову ж таки, проблематики, обговорення проблематик на глобальному ринку, мати можливість проводити офіційно переговори, мати визнаного де-факто президентом суб'єкта, який не вигравав ніякі вибори, Путіна, яка має можливість торгувати з європейськими компаніями безпосередньо на своїх ринках, яка може погрожувати світу тим, що вона буде використовувати там якусь зброю на інших напрямках, якщо їй не дозволять знищити Україну. І нарешті, якщо Україна не отримає достатню кількість зброї, щоб нанести тактичні поразки. Ви не можете нанести тактичну поразку великій ресурсній країні, якщо у вас 1 до 12 чи 1 до 10 снарядів тяжких калібрів. Так не може бути. Ну і крім того, світ не може робити вигляд, ну мається на увазі демократичний, що ми вам вже допомагаємо, ви ж там маєте якось швидко все це зробити. І коли ти говориш, дивіться, так а Росія ж снаряд використовує чий? Північна Корея, ви ж там санкції наклали. Так а які далі дії? От порушує конкретно Росія і Північна Корея санкційні обмеження щодо можливості передавати зброю чи збройні технології від однієї країни до іншої. І далі, які санкції, як вони далі впливають? Тобто є додаткові за цього санкції, накладені на Російську Федерацію, є додаткові, скажімо, обмеження для Північної Кореї чи для Ірану. І так, ну так не можна, в принципі, казати, що війна буде безкінечною і Путін буде безкінечним, я так прямо говорю відверто, якщо для цього не робиться достатньо правильних кроків. Які правильні кроки? Путін – це людина психологічного дискомфорту. Ну, тобто, зрозуміло, що якщо він буде почуватись невпевнено, от як пам'ятаєте, в середині війни, ну, там, чи після Харківської операції, Путін зник на півроку, він ні про що практично не говорив, його не було видно. Чому? Тому що він був в суттєвій психологічній ямі. А чому він там був? Тому що все йшло вниз для Російської Федерації. Чому сьогодні він нахабніло себе веде, знову ж таки, так вальяжно про щось там говорить? Ну, тобто, повернувся до класичного Путіна. Чому він там пересуває фігури на шахівниці в російській? Тому що еліти, знову ж таки, на колінах повністю стоять, а там вони вже готові були не тільки Пригожин, а і інші до певного перевороту. А сьогодні еліти стоять на колінах, тому що бачать, що світ не готовий надати необхідні інструменти єдиній країні, яка може прибрати Путіна з шахівниці. І за рахунок оцього Росія все ще продовжує вважати, що зможе цю війну не програти. Оце ключове. Як тільки в Росії з'являться розуміння, що вони програють війну, повірте мені, ви побачите зовсім інші питання, претензії, Згуртованість еліти по відношенню до Путіна з негативним контекстом.
Тут питання до еліт цих самих глобальних, світових, чи хочуть вони вже аж такої згуртованості. Можна ж згадати історію з санкціями, які не є 100% ефективними, тому що далеко не всі інструментарії вімкнені з боку світової спільноти до Путіна і до російської економіки. І, до речі, щодо його оточення, от я так опосередковано згадав там про Патрушева, якого там призначили тепер радником Путіна, хоча нібито у нього мала би бути ще й подальша така змістовна досить кар'єра в силових структурах Кремлі. А в той же час давайте згадаємо про Білоусова, якого вже західні ЗМІ охрестили як такого, знаєте, реформатора і Міноборони, і економіки, і інтеграції цих двох напрямків. Пєсков, речник Путіна, ж говорить про те, що ми маємо підлаштувати економіку і ВПК до реалії, там адаптувати. Тобто західні ЗМІ вже пишуть про те, що все це спрямовано на тривале ведення конфлікту. В той же час ми досить часто чуємо тези про те, що російська економіка вже не витримує, ВПК там послаблюється, Путін їде до Сі Цзіньпіна, до речі, цими днями, 16-17 на 75-річчя їх дипломатичних взаємин, щоб ну, отримати там чергові якісь, можливо, запевнення у підтримці. От як можна поєднати речі там з можливими, там, до речі, є китайська формула миру, яку Путін озвучив, і він там багато чого наговорив, щоб ніяких там відведень російських військ, ніякого НАТО, там багато-багато чого. Але як можна поєднати зміни кадрові в керівництві Російської Федерації з тим, що він шукає все ж таки якихось посередників і партнерів або в підсиленні армії, або в мирних переговорах?
Так, давайте зразу фіксувати. Немає жодної китайської формули миру. Будь ласка, не використовуйте ці терміни. Це якраз таки...
Це термін Путіна, я просто посилаюсь на його тези.
Я розумію, для чого Путін якраз таки це використовує, для того, щоб дискредитувати взагалі концепцію формули миру як таку, яка запропонована, єдина формула миру запропонована Україною.
<laughs> Да.
Тому тут треба чітко сказати, що у Китая немає взагалі ніякої формули. Це абсурдна пропозиція заморозити конфлікт на користь Росії чи взагалі капітулювати перед Росією. Тобто пропозиція Китаю звучить: капітулюйте перед Росією, вона залишиться на окупованих територіях в повному обсязі, вона не програє, вона буде домінувати в Україні, в Україна ще має поступитись суб'єктністю і суверенністю. Тобто це ні про яку формулу, окрім формули капітуляції, не говорить. І чи про формулу заморозки конфлікту. Це перше. Друга складова. Щодо згуртованості західних еліт, чи незгуртованості, чи нерозуміння. От ми починали з замаху на пана Фіцо, на трагічні події у Словаччині. І от якщо не буде розуміння, що з Путіним точно не можна розмовляти, а що це будуть інвестиції виключно от в такі замахи, я не говорю безпосередньо в даному випадку, що це була російська інвестиція, але Росія буде вести себе абсолютно нахабно. Це буде мілітарна Максимально агресивна країна з дуже низьким рівнем інтелектуального осенсовання того, що таке сучасний світ, і вона буде завжди, Росія, провокувати інші країни через подібні політичні вбивства, політичні замахи і так далі. Якщо політичні еліти, хоч, ну, корупція, знову ж таки, там диверсії і так далі. Якщо західні політичні еліти думають, що вони зможуть після такого типу війни повернути Росію до якихось самообмежень, щоб вони цього не робили, це величезна ілюзія. І вони за цю ілюзію будуть платити набагато більше, ніж сьогодні треба інвестувати в підтримку України. Це друга складова. Тепер щодо перестановок Російської Федерації. Я розумію, знову ж таки, мені дуже подобається, коли навіть біографію того ж Білоусова, чим він займався, хто він такий, не вивчають, а просто кажуть, ну все, це буде інноваційний підхід до Міноборони, зараз там буде просто фантастично все побудовано, всі виробництва і так далі. Тобто тут зовсім не про це йдеться. Перше, Путін не хотів отримати змову генералів. Він не хотів отримати падіння свого авторитету в військовому середовищі, тому що він зрозумів, що силової вертикалі, яка спирається там на Росгвардію і ФСБ, недостатньо для того, щоб попередити будь-які замахи, які ми з вами бачили в червні чи в липні минулого року в виконанні вагнерівців. І тому він хоче контролювати армію через інші інструменти. І паралельно з цим хоче зменшити певні індекси корупційності в генералітеті, які були побудовані не тільки Шойгу, безумовно, там величезна купа людей над цим працювала, в тому числі ті ж Ростех, наприклад, Чемезова, той же Патрушев, всі отримували доходи з корупційних складових. От за рахунок Білоусова це такий достатньо маленький суб'єкт, який має, по-перше, зменшити впливи генералів, зменшити достатки генералів за рахунок зменшення корупції. Оце ключова функція оцього суб'єкта. І, в принципі, генерали мають втратити, ну, перейти на другорядні ролі, скажімо так. Тобто вони не мають бути такою елітою, яка буде там впливати на ті чи інші рішення того ж Путіна. Щодо Патрушева, це окрема історія. Це ще раз перебудований Політбюро 2.0. Ну, тобто він буде виглядати так, що Патрушев певний час ідеологічно на себе перетягав ковдру. Ну, тобто він більше так чітко фіксував, що таке сучасна Росія, куди вона буде рухатись і так далі. Путіну це не подобалось. Сьогодні ця конструкція виглядає так, як і має виглядати в авторитарній класичній країні. Не тандем керуючий, а виключно конкретний тиран керуючий і так далі. Чи буде це впливати на перебіг подій по лінії фронту? Ні, в тому сенсі, про який говорять величезна купа експертів, що це буде суперармія, ні. Те, що Росія накопичує військове виробництво, та безумовно, але що саме вона робить сьогодні? Вона збільшує кількість дронів, вона збільшує кількість керованих авіаційних бомб, переобладнаних на оцю керованість і так далі. Але це старі радянські бомби. Вона збільшує кількість снаряду 152-го, вона збільшує кількість ракет.
Будь-яких ракет, в тому числі сучасних, безумовно, розробки там 2005-2007 років, які використовують для знищення інфраструктури, знищення переднього краю оборони України і знищення цивільного населення. Це не про сучасну будовану економіку мілітарного типу високого технологічного напрямку. Про це не треба. Просто не треба. Знаєте, от до чого я це все говорю? Просто коли говорять, дивіться, тут Білоусов, це буде про затяжну війну, про технологічні інновації в армії. Тут, ну дивіться, вони прорвались на Харкові. Ну дивіться, у України немає ресурсу, щоб це все стримати. Ну певно, треба змусити Україну програти цю війну. Після 2 років, 3 місяців це звучить, ну, дуже круто.
Пане Михайло,
Ну я сарказмом зараз сказав.
змусити точно не вийде. Змусити точно не вийде, тому що у нас все ж таки є сподівання і надії на Північно-Атлантичний альянс, і там є рух по цьому кейсу, але це вже ми обговоримо в наступній частині з новим гостем. Вам дякую за те, що долучилися. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем о цій порі.
Дякую.